Друзі, всі мої вітання, Олександр на зв'язку. Дуже дякую вам всі, друзі, за те, що дивитеся мої відео, ставите вподобайки, пишете коменти. Я все читаю, все бачу. Дуже-дуже дякую всім ще раз. Дивіться, сьогодні коротенько проведемо огляд самоскида Крона. Починаємо. Циліндр Гідросір, Туреччина. Це дуже-дуже гарний циліндр, він себе дуже-дуже гарно зарекомендував. Середня ціна і працездатність дуже велика. Далі йдемо, дивимося раму. Рама взагалі супер. Сталь виготовлення самоскида 235-335. По комплектації. Тут вісі БПВ на полуресорах, гальма барабані. Дивіться, резина нульцова. Далі дивимося. Резина яка суперська. Вісі. Огонь. Резина тут Bridgestone, Японія нова. Дивіться, які вісі. Давайте йдемо далі. Дивимося в лючок. Та тут огонь. Супер. По пневматике тормозної системи. Тут стоїть у нас вапка. Ми офіціальні дистриб'ютори вапки і Кнор. Так що по цим питанням можете звертатися. Також ми предоставляємо любі роботи, що зв'язані з напівпричіпами. Тобто переробка, зробити з нуля, тобто всі-всі услуги, які касаються напівпричепа, ми все робимо. Дивіться, тент новий, електрика вся нова. Йдемо далі. З цього боку показую колеса, вісі, рама. Рама тут дуже-дуже дебела. Цю раму ми усилили, так що з рами взагалі буде ніщак. Зараз я її покажу вам ближче. Дивіться, спеціальне усилення для цієї рами. Щоб вона була дуже-дуже дебела.
Тобто наступний власник цього самоскида буде дуже задоволений цим самоскидом. Дивіться, який красень. Зараз я його повністю вам покажу, щоб було видно, який красень стоїть. Друзі, дуже-дуже дякую, що додивилися відеоролик до кінця. Закінчуємо огляд.